Радзивилюк Єлизавета, Вараський ліцей номер п'ять. Тема відеороботи «Рушник – символ буття».
Проходять роки, минають століття. Однак у житті людей продовжують залишатися прості речі, якими користувалися наші далекі предки. Це були і є рушники. Неможливо уявити руки господині, яка хоча б раз на день не доторкалася до того чи іншого рушника. Майже в кожній, навіть найбіднішій хатині, завжди на видному місці висіло декілька видів рушників. Утирач використовували для рук і обличчя, стирок для посуду. Окремо використовували рушники для столу і лав, оздоблення стін і покуті. У народному прислів'ї говориться: рушники на кілочку, хату віночку. Рушники були окрасою кожної хати. Вони свідчили про працелюбність жінок цієї хати, їх майстерність і смак. Рушники ткали з конопляних та лляних ниток. У моєї бабусі Євангеліни Петрівни усі рушники були майже з льону та фабричного полотна. Які тільки прийоми вишивки, орнаментів і візерунків не зустрінеш на українських рушниках. Старовинною технікою вишивання у селах вважається різновид гладі. До речі, Євангеліна Павлівна ще й досі вишиває гладдю. В її колекціях можна зустріти скатертини, наволочки на подушки і найяскравіші квіткові візерунки. Згодом українські господині стали використовувати вишивання хрестиком. Часто на рушниках поєднували декілька технік і використовувались мережки. Найбільш поширені були рушники, вишиті червоними нитками. Червоний колір означає любов, і тому він був основним на весільних рушниках та дівочих сорочках. Інші кольори також мають своє значення. Чорний колір символізує журбу та важку жіночу долю. Крім того, нитки чорного кольору були в людей бідних, більшість на рушниках і одязі. Зелений колір означав життя та відродження, це символ квітучого дерева та трав. Жовтий колір означав сонце та здоров'я, синій колір – радість. Місце розміщення візерунка, те, що на ньому зображено, вказувало про призначення рушника. Наприклад, хрестик значить, що то є рушник божників, який вішали на божницю, тобто поличку з іконою. Вони супроводжували українця все його життя. Ним не тільки витирали руки чи посуд, вони були оберегом у дорозі чи вдома, навіть коли купували худобу.
Також рушники були символом гостинності й доброзичливості. Бабуся розповідала, що перед тим, як запросити гостя до столу, господиня вішала йому на плече чистий утирач й лила йому на руки воду. У скрині господині можна було знайти і подарункові рушники. Ними вшановували дорогих гостей. Їх дарували родичам і друзям. Окремо зберігалися ритуальні рушники. Аж до середини двадцятого століття кожна дівчина задовго до весілля зобов'язана була підготувати, виткати чи вишити більше десятка рушників та скатертин, якими її родичі прикрашали до весілля молодого. Довгим рушником, калиткою жінка покривала голову після одруження. А ще й і по сьогоднішній день при оформленні шлюбу молоді ставали на рушник щастя. Також одним із видів ритуальних було те, що новонароджену дитину загортали у рушник. Також на довгих рушниках опускали домовину в могилу. Рушники часто оберігали оселю від нечистого. Так вважали наші предки. Проводжуючи сина у далеку дорогу, мати дарувала йому вишитий рушник. При ньому, бажаючи щастя, вона говорила: «Нехай стелиться тобі дорога цим рушником». Так ще за моєї пам'яті бабуся пов'язувала свого сина плечовим рушником, коли відправляла на військову службу. Отже, український рушник – це справді символ буття українського народу, наша споконвічна доля.